Доброго дня всім. Сьогодні розмова піде про суддів Ференц Піжук і суддя Веремчук. Голова Нововолинського міського суду Ференц Піжук Орися Романівна як суддя, наголошую, як суддя, двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять першого року ухвалила постанову за наслідком розгляду справи про адміністративне правопорушення номер сто шістдесят п'ять одинадцять сімдесят п'ять двадцять один про притягнення до відповідальності громадянина Муть Дениса Андрійовича за частиною першої статті сто тридцятої КУП-АП, який четвертого квітня двадцять першого року був затриманий в стані алкогольного сп'яніння за кермом автотранспортного засобу в місті Нововолинську. Здавалось би, Нововолинськ і Львівщина, що має спільного? Порушення вимог статті двісті сімдесят шість КУПАП суддя Ференц Піжук згаданою постановою направила справу для розгляду до Сокальського районного суду Львівської області за місцем реєстрації та проживання правопорушника. При цьому до цієї постанови суддя внесла завідомо неправдиві відомості про можливість розгляду такої справи за місцем проживання правопорушника. Тобто, розумієте, вона внесла в постанову завідомо неправдиві відомості про те, що закон дозволяє, хоч закон такого не дозволяє робити. Ну, слід відмітити, що у дві тисячі чотирнадцятому році суддя за заявою Бачинської прокуратури Волинської області на суддю Піжук, Ференц Піжук, було вже відкрите кримінальне провадження за, за ознаками статті триста шістдесят шість Кримінального кодексу України, тобто внесення завідомо неправдивих відомостей до вироку суду. Уявіть, до вироку суду. Я так думаю, що справа закрита, але мене, я не знаю, не володію інформацією, як вона закривалася. Але менше з тим, справа, справа йде про те, що в дві тисячі чотирнадцятому році було до вироку неправдиві відомості, а сьогодні, в двадцять першому році, були неправдиві відомості внесені до постанови про адміністративне правопорушення. Тобто проглядається система протиправних дій в, в діях судді Ференц Піжук. До Сокальського районного суду справа одинадцять шістдесят п'ять дріб одинадцять сімдесят два, про яку йде мова, надійшла дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять першого року і була розподілена, кому думаєте, судді Веремчуку Олегу Анатолійовичу. Не дивлячись на очевидне правопорушення, вчинене суддею Ференц Піжук, суддя Веремчук прийняв справу до провадження і цілий рік її маринував. Ну, можна сказати, знаєте, як огірки чи гриби і так далі. І, очевидно, очікував, коли ж йому заплатять за його роботу. Причому теж порушив згадані норми закону.
Я вже згадував в попередніх публікаціях, як поступали судді Шевченківського районного суду міста Львова Єзерський, Жидачівського районного суду Сливка, Кам'янко-Бузького районного суду Котормус, Дарницького районного суду міста Києва Коренюк, коли до них потрапляли аналогічні справи від суддів Кам'янко-Бузького районного суду Самсіна, Городоцького районного суду Перетятько, Радехівського районного суду Куцик Трускавецької, Стрийського міськрайонного суду Гули. Що вони робили? Вони повертали назад ці справи, виносили постанови, повертали і вказували, що ті справи слід розглядати за місцем вчинення адміністративного правопорушення. Тільки за місцем вчинення, так каже закон. Суддя Веремчук цього не зробив, хоч працює в суді майже десять років. Чи достатній строк для того, щоб стати професійним, незалежним, непідкупним суддею? Очевидно, що так. Напрошується висновок про те, що Веремчук, прийнявши провадження згадану справу, вступив у протиправну домовленість з суддею Ференц Піжук для того, щоб правопорушник уникнув притягнення до відповідальності. Інакше я не, я не бачу, інакше е, ніяких е, не можу придумати, на якій підставі, для чого він це зробив. Він же ж розумний чоловік, суддя Веремчук, розуміє, що за ті речі може бути притягнутий до відповідальності. Наступні дії судді Веремчука яскраво підтверджує, що двадцять, двадцять сьомого квітня двадцять другого року у справі суддя Веремчук ухвалив постанову, якою визнав винним правопорушника за статтею сто тридцять і справу закрив закінченням строків накладення адміністративного стягнення. Ну, це він вчинив те саме, що щуку кинули в річку, називається. Але чому? Ну, далі ми говоримо, поговоримо далі. Значить, хочу звернути увагу от на що, на одну річ. У цій постанові написано завідомо неправдиві відомості. Він вказав у мотивувальній частині, ні, в описовій. Розглянувши матеріали справи, які надійшли від начальника відділу поліції номер один міста Нововолинськ, Володимир-Волинського відділу поліції, про притягнення до адміністративної відповідальності. От я зачитав кусок речення. Значить, оце кусок речення, він в, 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 значить, є, зачитав його з тексту постанови. Це є неправдиві відомості, тому що, тому що цей текст не відповідає дійсності. Справа то надійшла, справа надійшла то з Нововолинського суду, а не від поліції, не від начальника поліції. Справа то була зареєстрована у Нововолинському суді, а не була зареєстрована у, у відділі поліції. Або, або якщо б вона була надійшла з відділу поліції, то ця справа мала би бути зареєстрована в Сокалі. Але справа має реєстраційний номер сто шістдесят п'ять, а сто шістдесят п'ятий номер – це є номер, код, номер Нововолинського суду.
В той же час в матеріалах справи немає жодної інформації про намагання судді Веремчука своєчасно розглянути справу, жодних судових рішень про призначення справи до розгляду або при, про привід порушника, який може ухилявся від появки до судового засідання, немає. А це говорить про те, що справа лежала за попередньою домовленістю з суддею ФЕРЕНЦ ПІЖУК. Чому я так думаю? Справа в тому, що, що сама ФЕРЕНЦ ПІЖУК у дві тисячі двадцять першому році, значить, е, прийняла ряд постанов по статті сто тридцять. І ось цікаво, що значна частина тих постанов була закрита, була закрита саме по статті тридцять восьмій КУпАП, а саме за закінченням строку накладення адміністративного стягнення. Розумієте? Значить, суддя ФЕРЕНЦ ПІЖУК в себе приймає таке рішення, і таке саме рішення прийняв суддя Веремчук в Сокальському районі, що говорить про те, що була попередня домовленість. Про те, щоб ця справа була закрита і щоб ця особа або правопорушник не був притягнутий до відповідальності. Тобто, щоб він не сплатив штраф і щоб не був позбавлений права язди на один рік. А що це є? Це є, це є зловживання службовим становищем. І це є внесення завідомо неправдивих відомостей до офіційних документів. Тобто це є кримінальні правопорушення, корупційні, корупційні правопорушення, про які ми... А якщо так говорити ще далі, то треба говорити про те, що це є, що це є угруповання, два чоловіки, які склали угруповання для того, щоб для досягнення особистої мети, на шкоду інтересам служби, на шкоду інтересам держави і суспільства, заради того, щоб отримати якесь бабло або ще якусь іншу матеріальну або нематеріальну ще якусь вигоду від тої особи, яка вчинила правопорушення. Тут до гадалки не ходи, я інакшого не можу придумати, інакшого якогось, в мене якоїсь інакшої версії, мені не спадає на думку про те, що вони могли вчинити якось це з метою об'єктивного, всебічного, значить, законного розгляду справи і так далі подібне. Хоч сам правопорушник написав заяву, прошу направити справу в Сокальський районний суд, написав до ФЕРЕНЦ ПІЖУК таке клопотання, і ФЕРЕНЦ ПІЖУК я задовольнила, для того, щоб було справу розглянуто об'єктивно, всебічно, вчасно і так далі. От вона й була всебічно, вчасно і так було розглянута. Тобто це було наперед договорняк. Ех.
Чи може хтось мені підкаже іншу версію протиправних дій цього угруповання Веремчук, Ференц Піжук? Чи, можливо, мені покажуть, що згадані дії носили законний характер, а не замовний, з метою отримання незаконної вигоди? Аналогічні кримінальні пінг-понги суддів мною будуть ще оприлюднені по інших справах е, Львівщини, які в мене теж є. Кому війна, а кому мати рідна? Для таких продажних суддів нічого нема святого, одне бабло в голові. Війна корупцію не відмінила, а навпаки збільшила її ряди. Журналіст інформаційної агенції Жуков Олександр Сергійович, журналісти проти корупції Жуков Олександр Сергійович. Дякую за увагу.